Здоров'я бажаю. Отримав чисельні коментарі від жителів області щодо спорудження фортифікаційних споруд на Херсонщині. Якщо коротко, питання стосується сплати за оренду і податків на землі сільськогосподарського призначення, на яких будують оборонні рубежі. Передусім хочу зазначити, що ця проблема є не лише на Херсонщині, а в усіх прифронтових та прикордонних регіонах, але ми зараз працюємо над вирішенням цього питання всі разом. Ми неодноразово надавали пропозиції керівництву держави та Мінагрополітики щодо необхідності викупу земельних ділянок, на яких знаходяться фортифікаційні споруди для суспільних потреб, надання взамін інших вільних земельних ділянок комунальної власності у межах громади, а також компенсації з причин неможливості використання за цільовим призначенням. І наразі розглядаються різні варіанти надання цих компенсацій. Програму планується запустити уже наступного року. Після завершення воєнного стану на тих полях знову можна буде вирощувати продукцію. Щодо звільнення від оподаткування напрацьовано алгоритм, за яким військові адміністрації, наші військові адміністрації, це діє в Херсонській області, зобов'язані за зверненням платників податків звільнити від сплати податків власників та користувачів ділянок, які використовуються для будівництва фортифікаційних споруд. Крім того, саме за нашим зверненням у 2024 році урядом прийнято рішення, відповідно до якого звільняється від сплати податків платники, які здійснюють діяльність на території активних бойових дій, де функціонують державні електронні реєстри. І на цих територіях вже не платять ні податок на землю, ні єдиний податок, ні екологічний податок, а також податок на нерухоме майно. Ми постійно приділяємо увагу аграрному сектору. В області активно реалізується програма підтримки сільськогосподарських підприємств, відповідно до якої кожен виробник може отримати субсидію на 1 гектар засіяних в цьому році угідь в розмірі 1 тисяча гривень або 2 тисячі гривень, в залежності на якій території вони, чи він, чи вона здійснює діяльність в можливих чи активних бойових діях, відповідно. І на сьогодні вже отримано заявок на суму понад 100 мільйонів гривень. Також активно співпрацюємо з міжнародними організаціями, тому в нашій області найбільше працюють безкоштовно сільськогосподарської техніки від благодійного фонду «Жнива перемоги». Надається найбільше модульних зерносховищ і рукавів для зберігання зерна, а також активно відновлюється зрошення, незважаючи на бойові дії і перші дощувальні машини, запущені в цьому році. І я впевнений, що зрошення в наступному році ще буде більше. Тому працюємо далі. З цього питання все. Слава Україні!